Фліс перший плюс другий сорт 10 кілограмів. Так, почнемо з ось такої сіренької флісочки на замочку з двома карманчиками. Жіноча, розмір буде S, M. Там. Так, наступна буде ось така, також дуже схожа на замочку. Це розмір дуже гарний, великий, 2XL так точно буде. Наступна у нас буде ось така ніжно-розова, така тепленька. Тут буде укорочена есочка з гарним таким масивним капюшончиком. Ось така. Так, наступна у нас буде ось така сіренька, чоловіча, також великий розмір. Тут 52, 54 з двома карманчиками. Нагадую, що тут мікс чоловічого та жіночого. Ось така йде чоловіча. До речі, це буде фірма Страус. Ось така. Наступна буде ось така, також чоловіча, гарна, великий розмір, іде з капюшончиком. Тут будуть всі можливі розміри від XS до XL, до прикладу, навіть ось така курточка масивна, теплезна, розмір XL. Тут, до речі, в цьому лотику переважають великі розміри, а чоловічі. Ось така. Також, дивіться, великий чоловічий розмір. Замочок потрібно ще буде підрегулювати. Так, наступна ось така теплезна з капюшончиком жіноча. Засівається тільки на боці, щоб можна було собі зробити капюшончик рівнішим. Так, наступна це у нас буде Елька. Елька чоловіча. Присутні два карманчика по бокам. Фліс весь в гарній якості. Вигляд, гляньте, який красивий, глибокий, зелений хакі, такий смарагд. Елька 44-46. Наступна буде нести ось така есочка. Білі полосочки по бокам. Також йде на замочку з капюшончиком. Як бачите, там в мішечку ще залишилось пару штучок, але для замовлення обов'язково написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.